Можете починати.
Так, нам починає, так?
А відео йде, можете всі.
Всім доброго дня, розпочинається постійне засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва.
Тихіше там, будь ласка.
Присутні на комісії Шостак, Брагіна, Коваль, Грицак, Якименко, відсутній Ільєнко. Так, у нас виходить два питання до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 26.12.23 року номер 720-54 8 скликання про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади на 24 рік. І друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Медвинської сільської ради 8 скликання Спасивцева Ігоря Петровича.
Є пропозиція додати ще одне питання стосовно скорочення штатних одиниць відділу культури Медвинської громади.
Так не скорочується, але да, одиниці.
Я хочу поставити, а там я скажу.
Так, а треба ж підготувати проект рішення, чи що.
А в мене нічого, ми на комісії просто. У мене всі документи є.
А.
На комісії винесли.
Добре, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Переходимо до першого питання.
Угу. Про внесення змін у зв'язку з тим, що до нас, до фінансового відділу Медвинської сільської ради, надійшло два листи від розпорядників коштів Медвинська відділ освіти Медвинської сільської ради і МЕДВИНСЬКА сільська рада. І сьогодні ось тільки що рано, ще без підпису Ігнатія Петровича, прийшов рахунок за електроенергію в зв'язку з тим, що підключили ЦНАП, трохи переліміт вийшов електроенергії, не вистачає призначень у січні-лютому, щоб заплатити за електроенергію. І сільська рада, Марина Дмитрівна написала листа, просить зняти призначення з листопада і наблизити на лютий. Це я можу зробити і наказом своїм, але в зв'язку з тим, що в нас сесія, то я прошу долучити це.
А там про яку суму йде мова?
Там тільки 15 тисяч гривень наблизити. І крім того, також в зв'язку з тим, що виникла кредиторська заборгованість, наблизити із травня місяця 2 тисячі гривень на лютий 2 тисячі гривень по предметах і матеріалах. Тому що поки не проплатиться кредиторська заборгованість, інші незахищені видатки проводитися по сільській раді не будуть.
Тобто товару взяти не вистачило коштів чи яким чином?
Вона була зареєстрована у 27 грудня, так, платіжка. І в зв'язку, що якийсь був збій програми казначейської, вона не закодувала, якби чувство не прийшла. Іменно одна платіжка, так.
Не пішла платеж, не пішов.
Хоча подано все було вчасно. Так, і потім також у зв'язку з тим, що відділ освіти, їм не виділялися кошти при плануванні бюджету на закупівлю дрів, і їм треба необхідно, їм вже поставляють дрова, необхідно розрахуватися.
З постачальником. Потрібно поки що із заробітної плати із грудня місяця ми знімаємо 292 тисячі в межах одного КПК і направляємо на придбання дрів. А потім
Чого дрів, а не дров?
Дрова.
Ну, хай буде дрова, хто як хоче.
Значить, у вас є сік, у вас є сок. Не сок, а сік. То дайте мені сіку.
Ну, да.
Та не сіку, а соку. То я бачу, вас не нап'юся, так це дрів.
Хорошо. Хорошо.
Твердого палива.
Да.
Потім, в зв'язку з тим, що знімна залишка, ми зможемо потім на грудень виділити і в другій половині року на заробітну плату.
Це техпрацівники, правильно?
Пропонується, ну, 10-21, це там не тільки так працівники, ну, взагалі, ну, в основному, да.
Ну, там же те, що фінансується освіта із місцевого садочок, працівники,
Да, з місцевої бюджету, да. Ні, де садочок, то що при...
Це Медвинський ліцей саме.
Ліцей.
саме ліцей.
Да.
Ні, ну КПК правильно ви кажете, те, що якщо є заклад дошкільний у школі, то він фінансується по 10-21. І також поліцейські громади просять зняти, наблизити суму, тому що ми, якщо ми виділяємо трансфертом по 13,5 тисяч гривень у місяць, то йому поки не пройде закупівля палива, йому не дають паливо. Він просить наближення зробити на
Це вже таке, знаєте, ліричний відступ. А що наш офіцер громади робить кожного ранку в Богуслав?
лютий, березень, квітень. Ну, це ж я не знаю.
Он в відпустці зараз.
Ні, ну, чекайте, взагалі машиною.
На машині.
Ну, я розумію, все, романтика, лямур, тужур, але те, що він
Давайте його запитаємо.
Ні, та у нас, подождіть, у нас
Кожного?
возить до школи,
там же трекер стоїть, ну, мені кажеться, на машині. На машині трекер повинен бути обов'язково встановлений.
а? Ні, ну, то, ну, слухайте, ну це ж, ви ж чуєте, це ж воно ж мені, я ж не спала та
Ну, таке ж ви не перевірите, ну. Не, ну.
Пані Миколаївна, якщо є
приснилося, але кажуть, що возить з Побережки наречену на навчання в педучилище, то ви, я перепрошую, звісно, це важливо, особисті справи, це, да, але ж ну це ж ненормально.
факт, згоден. Пані Миколаївна, дякую за сигнал, перевіримо. Дякую за сигнал, перевіримо. Згоден. Це не для того кошти виділяються, а для роботи. Тому дякую за сигнал, розберемось.
Ну, це також в межах того, що ми виділили.
Бо всі один одного знають, і це дуже легко контролювати.
Ні, так супер, для того є громада, щоб такі
Ми ж
То з зеленою
питання висвітлювати.
Богуслав, чуєте, ми ж в Богуславі не чужі люди,
машинкою було, тепер.
Ні, так все. Ви сказали, розберемось.
то кажуть, та що це?
У мене є питання, а скільки кубів у нас заплановано на ці 300 тисяч майже? Це на ці 2 місяці чи на передні трошки?
Місяць. Ні, не на два. Лютий, березень і квітень. На 2,5.
Ну, я маю на увазі на цей опалювальний.
До опалювального сезону.
До кінця опалювального сезону.
Тобто у нас 2,5 місяці обходиться громаді 300 тисяч, так?
Да.
А за рік у нас півроку, да, опалення.
540, 507, 600 тисяч.
Просто тоді ще на початку каденції, пам'ятаєте, коли ми казали, що треба говорити про якесь альтернативне паливо. От я знаю, в Кіровоградській області там підприємець за домовленістю заключив з кожною школою, там не відділ освіти, а окремі школи, юридичні особи, і там договори заключені. Він поставив обладнання, котли, які працюють на сонячнику, ну, на цих відходах всіх.
І ці школи сплачують тільки за саме тепло. Це набагато дешевше. І нам треба шукати варіанти, ну, на наступний період, можливо.
Це потрібно знайти
Бо це дуже великі кошти.
Тут ми не знайдемо такого
Ні, слухайте, я
У нас
Ну, знайдемо, не знайдемо, ми ще не знаємо.
скажу. Можемо знайти, є пілети,
Бо багато є зараз альтернатив.
Пілети є, але воно буде ще дорожче.
Да, вони будуть дорожчі.
Добре, ну треба розглядати і вивчати це питання.
Ні, по-любому треба. Будуть ще якісь запитання?
Треба реконструкцію робити опалювальної системи.
Да, економить на стінах.
Справа в тому, дивіться, що Кіровоградщина знаходиться в такому географічно таких місці, де немає
ККД піднімати. ККД піднімати.
Там теплотрасу поміняти тільки, і
лісів.
Ірина Михайловна, просто питання йде
вже буде ефект.
Да.
час.
Окей, все.
Слушна пропозиція, ну, дійсно, Борис Олексійович, я підтримую, утеплення стін вирішує половину проблем.
Ось більше запитання по змінам до бюджету.
І заміна теплотраси через
І заміна теплотраси. Ми
Там теплота
двір.
вулицю опалюємо.
зроблена, було на
Прошу голосувати.
Да.
углі, і колись воно робили.
За зміни до бюджету. Хто за? Одноголосно. І друге питання по припиненню повноважень депутата Медвинської сільської ради.
Згідно заяви, правильно?
Да.
Згідно заяви, так?
Надійшла заява.
Ну, по закону дали слово.
Не можливо.
Ні, нема регламенту.
Була регламентна мала, але ж не буде.
Надійшла заява 29 січня.
Ну, то це підождіть, то це якщо таким чином ми можемо зараз розглядати питання регламентної комісії, так само, тобто, виходить, як не збереться фінансова комісія, то фінанси будуть розглядати на регламентній чи на
Да. Всі питання. Або на інші.
Ні, не може такого.
земельній, то це неправильно. Ну є ж, знаєте, питання підслідності, юрисдикції і прочого.
Так не можна.
Ну, тобто у нас є перелік своїх питань, які вирішують.
Ну, в регламент давайте внесемо зміни і будемо тоді врегулюємо. Поки що діє така норма закону, формально ми повинні розглянути на комісії.
Ми можемо дати тільки своє голосування як під час сесії, а не рекомендацію комісії, правильно?
Ви можете по процедурі треба розглянути. Ви винесли, ви можете зараз ухвалювати, не ухвалювати на сесію, наприклад, і все, і це достатньо. А на що?
Ну просто треба дописати, що
Перенесемо на сесію.
Да.
Це таке питання, що він же ж сам
рекомендуємо винести питання на розгляд
На
Ну, чисто
сесії.
сесію, да.
рекомендую винесемо на сесію.
Да.
Формально.
Да, виносимо на сесію, так.
Виносимо на сесію.
Формально. Формально, да.
То я вважаю, що його зараз, ну, не варто розглядати. Ну, тобто, ну, це не є наша компетенція. Тут коштів ніяких не виділяється.
Тут, Віра Михайлівна, по закону треба на комісію, воно внесено, тому ви...
Але ж по закону то на ту комісію, в яку воно підпадає.
Ну, не ви ж, ну, форс-мажор, одної людини немає, інша не змогла.
А що там немає нікого?
Володимир Миколаївич не зміг, я з ним
Він
Ну, а
спілкувався.
же ж сам написав, його ж не ми виключаємо.
двоє ж є.
Оля Васильівна поїхала.
Він сам за добровільною згодою, то я думаю, що
Ну, так ми на сесію скажіть, що на розгляд сесії все.
Ну, давайте на розгляд
Да.
Да, виносимо на
сесії.
Да.
розгляд сесії питання.
Комісія виносить рекомендацію.
Рекомендацію
На розгляд сесії.
Да, ми рекомендуємо винести на розгляд сесії.
винести на розгляд сесії.
Угу.
Все, щоб, ну, уникнути оцих
Все? Всі питання розглянуті.
Все, і третє питання я бистренько,
І третє.
А, да.
скоренько озвучу.
Да, будь ласка.
Під час нашого спілкування, коли була голова військової адміністрації Білоцерківського району Старенька Ірина Абрамівна, ми обговорювали питання культури, пам'ятаєте всі.
Да.
Домовленість була яка?
До лютого місяця працюють всі, а потім
Що ми не до лютого, а квартал працюють всі, далі дивляться старости, депутати, керівник, і відбувається якесь скорочення. Що наразі відбувається? Наразі люди примусово написали заяви про скорочення штатних Тобто була ставка зараз 0,5 і так далі. Чому це відбувається? Коштів, є факти, що було вами, Ігнатій Петрович, сказано, що коштів абсолютно вистачає, все прораховано, вони можуть працювати квартал. Там копійки, вони працюють.
Так вони і працюють.
Чому вони зараз пишуть заяву? І це примусово, ще раз хочу сказати.
Але далі, Хорошо, я хочу пояснити. Є бюджет на рік. На квартал є виділена певна частина коштів, далі ми будемо кожен місяць додавати.
Ось у мене всі документи.
Згідно бюджету є скорочення ставок, щоб люди всі працювали. Тому люди працюють, ставки скоротились, щоб поміститись в бюджет.
Ні, Ігнатій Петрович, домовленість була, ми нікого не чіпаємо і ми не можемо.
Робочий час зменшився. У нас так всі працюють.
Ми вам повірили, проголосували.
Всі працюють.
Ні, вони працюють, але вони написали заяву. В квітні місяці ми повернемось до цього питання.
Да, бо скорочення фінансування.
Зараз пропоную порвати ці заяви і закрити це питання.
Скорочення. У нас ні. Якщо не може бути, тому що ну, це ж не питання сесії, порвати заяву. Це не можна порвати заяву.
Так як можна було змусити людей написати ці заяви?
Пане Едуарде, ну, перепрошую, якщо ви не розумієте, що більше коштів немає, і єдина можливість, ну, якщо ви не даєте сказати слово, я буду мовчати.
Ігнатій Петрович, ми проголосували за бюджет. Ви пообіцяли, що ми квартал не втручаємось в роботу культури відділу. Ми не трогаємо працівників, ми не скорочуємо штатні одиниці. Зараз ви кажете, в січні ми маємо. У мене є докази, де ви казали це.
Ну, ви не даєте сказати слово, я не буду нічого коментувати. Будь ласка.
Я про те, що не можна зараз торкатися в квітні місяці, як ми все ви казали, ми всі разом будемо приймати рішення.
Олена Едуардівна, я вам вже все пояснив. Ви не даєте сказати слово, я не буду коментувати.
Ігнатій Петрович, просто.
Приходьте, приходьте, поспілкуємося, я вам поясню, якщо ви не розумієте.
Я не буду, якщо ви не ви кажете в грудні, в кінці грудня одне, зараз ви кажете інше.
Але, Едуардівна, вам що кажуть, що не кажеш, ви не розумієте. Це демагогія.
Ні, я проти того категорично, бо
Я казав і кажу одне і те саме.
Коли
Вас я почув.
ви саме себе.
запитання чуєте, коли це від 1 лютого будуть застосовуватися нові вже розрахунки?
Вас почули, добре. Да.
Від 1 лютого, так.
Якщо цього не зробить 1 лютого, то взагалі прийдеться якийсь момент, бо зупинять роботу всієї культури, тому що нема коштів. Ви розумієте, що нема коштів.
Ігнатій Петрович, ось у нас виділені кошти.
Якщо...
Це ті документи, які нам подавалися до сесії.
Ну, це не питання сесії. У нас нам треба провести сесію, люди їдуть.
Пані Світлана, все вистачає, правильно по всім?
У нас буде сесія в лютому місяці, будемо про це дискутувати.
Ми перед сесією, тоді, коли була Ірина Абрамівна, ми всі ці цифри озвучували і ми казали, що у нас на квартал є.
Але, Едуард, це не питання цієї сесії. Нам треба проводити сесію і розіходитись.
Правильно? Далі ми будемо або скорочувати, або шукати можливості, сказав Ігнатій Петрович, додавати літо.
Ви не розумієте, як це працює. Мені важко вам пояснити.
Все я розумію, Ігнатій Петрович.
Я бачу.
Я розумію тільки одне, що ви казали одне, а зараз ви кажете інше.
Я бачу. Ви не розумієте, як це працює. Але, Едуард, третій раз кажу, ви не розумієте, як це працює.
Те ж саме про військових. Розумію.
Прийдіть до мене, я вам поясню. З цифрами. Давайте окремо зберемось.
Зараз я вас... А де було ваше розпорядження або наказ про скорочення?
Це не сесійне питання. Отже,
Чи підписали наказ про
Ігнатій Петрович,
Сергій,
істотні зміни умов праці?
Вони ж за 2 місяці мають підписувати.
Мають бути наказ, і тоді люди підписують.
Шановні, у нас фінансова комісія, я на цю тему на фінансовій комісії не готов спілкуватися.
Так це тема фінансової комісії. Геннадій Петрович, всі ці питання має вирішувати бюджетна комісія, а потім виносити до всіх.
Окремо, да. Ні. Згідно закону, це не є повноваження бюджетної комісії керувати відділами, установами.
Це згідно закону.
Це згідно 46.
Як? Це наша громада, це наші люди.
Ну, ви так бачите закон, це хибне тлумачення закону з вашої сторони.
Ні, це не хибне тлумачення.
Покажіть норму закону, де бюджетна комісія керує культурою.
Геннадій Петрович, я доведу вам, де ви на всю громаду сказали, що все буде добре квартал, потім ми разом будемо вирішувати.
Я пропоную припинити цю ненужну дискусію. Дякую. Вас почув. Так.
А тепер ви кажете, що у вас якісь зміни. Що відбулося за цей місяць, чи місяць це не пройшло?
Про ці зміни знали до нового року, коли подавали на бюджет. І це все теж задокументовано.
Геннадій Петрович, ви самі сказали в присутності всіх.
Про що ми зараз кажемо?
Ми з вільних залишків додамо, ми військовим додамо, в січні, в лютому всі на програму «Турбота» буде додані ці мільйони.
Я такого не казав. Це не питання сьогоднішньої сесії, Алла Едуардівна. Ну не тратьте час.
Геннадій Петрович, ви про себе все вже показали. Вам не можна вірити, на жаль.
Алла Едуардівна, да.
Всім дякую, комісія
На жаль.
Дякую.
закінчена.
Кому вірити, всі вже давно побачили.